У Вінниці прощалися з полеглим захисником Віктором Хетчиковим на псевдо «Хетшот». двадцятип'ятирічний маріуполець був бійцем групи спецпризначення «Контакт дванадцять» бригади «Азов». У день прощання у Вінниці люди утворили живий коридор за маршрутом перехрестя Брацлавська-Замостянська, площа Перемоги, проспект Коцюбинського, залізничний вокзал. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану побратиму, військовослужбовець із позивним «Ілон».
Він був дійсно зразковим сержантом. Кожен наш бієць з нашого підрозділу міг до нього підійти за порадою, за досвідом, якимось, що він поділився. Він заряджений завжди був на якусь роботу, він не було такого. Він сам якби піднімав настрій нам завжди своїм таким гумором.
Боронити Україну Віктор Хетчиков пішов дві тисячі п'ятнадцятого року, долучившись до добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Під час АТО ООС отримав поранення, розповідає колишній боєць групи «Контакт дванадцять» на псевдо «Полдед». До Азову Хетчиков доєднався торік.
Він пішов на війну в вісімнадцять років, тому що він не міг просто сидіти і нічого не робити, коли ну, прийшов ворог на нашу землю. І ну, загарбники хотіли лишити його всього, лишити його рідного дому, так як ну, Маріуполь хотіли вже забрати в чотирнадцятому році, він не зміг просто сидіти на це дивитися. Він взяв до рук зброю і пішов захищати свій дім, свою сестру, своїх рідних, своїх братів. Так як він вже восьмий рік на війні, він завжди давав поради, він завжди підставляв плече. Він дійсно син своєї нації, достойний, величний герой.
Ми разом служили, разом виконували бойові завдання, разом проводили побут, разом відпочивали. Ну, у нас дружній колектив, ми всі були разом. Він був артилеристом, розвідником. Він був в групі Буарка дванадцять, був сержантом, пройшов сержантські курси і ну, також ну, він на всіх задачах, можна сказати, був передовим бійцем. Тобто він був старшим групи і завжди всюди такі головні завдання були на ньому.
Віктор Хетчиков загинув десятого листопада поблизу села Леонідівка Бахмутського району Донецької області, розповідає друг та побратим Олександр на псевдо Таклбері.
Він сам з Маріуполя. Ось, і ще коли був живий, він заповідав, що якщо в разі загибелі, то хотів би що бути похованим саме у Вінниці біля свого друга Назарія Гринцевича з позивним Грінка. Тому, ну, ось так, виконуємо його останню волю.
Це був дуже мотивований бієць, тобто на Він ходив на любі задачі, яка складність її не була, він завжди йшов перший, показувавши своїм прикладом, хлопці йшли за ним.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Поховали Віктора Хетчикова на Алеї Слави, що на Сабарівському кладовищі. Ольга Антухова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.